Маємо. Для нас це проблема. Ми розуміємо ступінь загрози. Наш головнокомандувач, підкреслюю, головнокомандувач це розуміє і давно це розумів, але по ряду факторів, крім того, що розуміння, ще треба розуміти, що і треба було давно робити, це підготувати мобілізаційні ресурси України для продовження такої великої війни. Про те, що треба готувати мобілізаційний ресурс, я почав говорити ще з травня цього року. І тільки на цьому тижні пані Маляр сказала, що да, у нас є проблема, у нас немає підготовлених ресурсів, це треба робити. На жаль, втрачена величезна кількість часу, і це якраз півроку втрачених можливостей для України. За півроку можна було підготувати величезну кількість людей. І для цього не треба використовувати полігони. З власного досвіду, підготувавши не один десяток тисяч людей за свою службу, я знаю, що аби навчити та вижити в першому бою, треба 10-12 днів, по 10 годин занять щодня і прості речі, які можна навчити людину. Це можна робити і на стадіонах, і на шкільних майданчиках, і просто в парках України, будь-де, аби було бажання. Кількість інструкторів у нас достатньо ніж велика. У нас людей, які мають досвід і які могли б навчити початковій військовій підготовці величезну кількість населення, є. Але нема з боку держави розуміння або бажання це робити. Оце проблема номер один. Тому питання не в спроможності наступати росіян або білорусів з боку Білорусі, а в нашій спроможності надавати достойну відсіч наступаючим частинам.